Обман на аукціонах США. Сьогодні розглянемо Honda CR-V 2021 року. Автомобіль, який безліч раз попадався в ДТП, і зараз його продають абсолютно цілим за 24,5. І ми розглянемо, чому такий варіант нам не підійде. Давайте зараз глянемо на автомобіль. По автомобілю бачимо, що автомобіль відремонтований, все класно, але ми ж маємо сумніви відносно того якості ремонту і з яких матеріалів він був зроблений. Ми нічого про це не знаємо і знати не можемо. Відповідно, відкриваємо автомобіль, який продавався перший раз, і бачимо, що перший раз він купився за 5700. Автомобіль мав, ну, м'яко кажучи, серйозне пошкодження. Ось по передній в основному частині автомобіля. Дивимося, що автомобіль продавався тоді з пробігом 22 420 миль і був проданий за 5700. Після чого його почали перепродавати. Продали за 17 800 вже в стані відремонтованому, відповідно, на ньому заробили. І дивимося далі, що далі його продають. Продають по якійсь причині вже за 17 700. Ну, тобто 100 доларів втратили, але щось їм не сподобалося. Потім продали за 16 500 і зараз він знову на продажі. Тому подумайте, чи варто купувати автомобіль, від якого всі відмовляються, який був вже ремонтований і, відповідно, скоріше за все, неякісно, тому що кожен раз його купляють і відразу продають, купляють і відразу продають, і причому за нижчою ціною, ніж взяли. Тому такий автомобіль не вартий вашої уваги. А щоб знайти якийсь толковий хороший автомобіль, звертайтеся в компанію Intertrade. Ми будемо раді допомогти вам підібрати цей автомобіль. Гарного всім дня, до побачення!